Що блокує фінансовий потік зараз? І так, давайте подивимося, заглянемо в глибину душі і відчуємо серцем. І так, дивіться. Перша карта випала. І так. Ну, дивіться, якісь є страхи, переживання, ваші внутрішні блоки, які зупиняють вас до досягнення нових якихось звершень. Ви якось перекидаєтесь із пустого в порожнього, не бачучи свою якусь ціль, мету, до чого можна йти. Тому основний блок – немає якоїсь цілі. Ви живете в якихось страхах минулого по поводу фінансового потоку грошей. І також йде якийсь період закінчення цих страждань і початок чогось нового. Тому відкиньте, пропрацюйте, що вас так бентежить. Чому ви переживаєте якусь обставину раз за разом, і тому у вас якось енергія не виходить за якісь інші рамки. А ось так переливається із одного в інший, не набуваючи щось нового. Немає ні цілі, немає ніякої мети, ні мрій. Просто йде якесь закінчення вашого періоду. І допоможе вам у цьому весь Всесвіт. Просто відкрийтеся йому, забажайте, чого ви бажаєте на самом ділі, чого хочете від цього свого життя. І все вам допоможе. Всі ангели до вас зійдуть і будуть вам допомагати у цьому. Дякую вам за підписку, за сердечко, за особистим розкладом звертайтеся мені в приват. Всього найкращого!